На календарі другий місяць весни, а у квартирах рівнян дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. З тридцять першого березня у п'ятдесяти восьми багатоповерхівках обласного центру достроково припинили подачу теплопостачання. Таке розпорядження підписав міський голова в результаті колективних звернень самих людей. Однак деякі мешканці, будинки яких потрапили у цей перелік, переконують, ніяких звернень не писали. Це підтвердили і у міськвиконкомі, говорить Борис Федоров, який живе в цьому будинку.
Після звернення в відділ по зверненню громадян міськвиконкому з'ясував, що звернення мешканців нашого будинку колективне там не зареєстровано. От. Особисто я проти даного відключення. От. Е, Всі ми бачимо, який температурний режим на вулиці. Потепління найближчих два тижні не передбачається.
У сусіда Бориса Федорова Романа вдома двоє хворих дітей, а в квартирі холодно. Тож можливість зекономити на комуналці в результаті відключення опалення його зовсім не радує.
І тих триста гривень, які ми могли б зекономити на цьому опаленні, в рази буде більше заплачено за лікування дітей.
Вдома з бронхітом лежить і дитина Наталії Сиробаби. Жінка сама взялася шукати серед сусідів, хто підписувався під заявою про припинення теплопостачання у їх будинку. Безрезультатно.
Сначала прошлась по соседям узнать, в чем дело. Никто ничего не знает. Э, Позвонила э, в, сначала в аварийную службу, и мне в аварийной службе сказали, что по заявлению мешканців нашого будинку наш будинок відключен від опалення. Централизованно. Никто заявление не подавал. Я прошла по соседям, я живу в третьем подъезде, я пошла по соседям третьего подъезда, никто не знает о том, что заявление вообще такое писалось. Даже если бы оно писалось, на основании одного, ну, заявления от одного человека отключить просто так целый дом, ну куда это годится?
Не холодно у власному помешканні Василю Черенкову. Чоловіка влаштовує той температурний режим, який нині у квартирі, однак у колективній заяві свого підпису він теж не ставив.
Ну, про сборы не знаю, может, меня тогда дома не было, может, заходил кто. Но отопление отключили, батареи холодные, и в, а в квартире нормально. Я в футболке, малая бегает в футболке. В принципе, нам как раз хорошо.
Міський голова Рівного Володимир Хомко переконує, розпорядження підписував виключно після ознайомлення з заявою мешканців.
Заяви всі під, при, прошиті, прошнуровані, з підписами такі інше. Я сумніваюся, що хтось фальсифікував заяву мешканців, але й тут трагедії немає. Заяву сьогодні на підключення і всіх підключимо. Котельні працюють, от що головне. Котельні працюють, і нам для того, щоб підключити будинок, треба півгодини. Будь ласка, хто передумав, я розумію, що таке може бути, бо стало холодніше, ніж планували. Хто передумав, заяву, і на завтра все буде включено.
Аби батареї знову стали гарячими, вже наступного дня мешканці будинку на вулиці Короленка, два таки написали заяву. Однак ні наступного дня, ані у вихідні людям тепло не увімкнули, переконують самі мешканці. А вже за тиждень синоптики прогнозують потепління, тоді гарячі батареї вже не потрібні будуть. Якщо опалення не відновлять найближчим часом, мешканці не виключають, що справедливості шукатимуть вже у суді. А юрист громадської організації «Рівненський громадський контроль» Юлія Кутузова переконує, колективного звернення мешканців і лише розпорядження міського голови недостатньо для вимикання опалення. Адже у законі України про житлово-комунальні послуги є лише три виключення, коли така дія вважатиметься правомірною.
Це проведення ремонтних і профілактичних робіт виконавцем-виробником за графіком. Другий випадок, що може бути до нашої ситуації застосований, це міжопалювальний період для систем опалення, рішення про початок та закінчення якого приймається виконавчими органами відповідних місцевих рад. Тобто в нашому випадку це буде Рівненський міськвиконком. І, звичайно, третій випадок перерви, на який передбачається, це ліквідація наслідків аварій або дії обставин непереборної сили.
У грудні минулого року в нашій державі зняли податкові пільги з багатьох державних організацій, в тому числі і з об'єктів, які належать Міністерству оборони України. Відтак із січня дві тисячі п'ятнадцятого року податок за землю вимушені платити і військові. Мова йде про усі військові частини та полігони на території Рівненської області. Однак робити цього військові, не порушуючи бюджетного кодексу, не можуть.
У нас головним розпорядником коштів є міністр оборони, і він е, розпоряджається коштами. Тобто, якщо були зміни до, до податкового, до податкового кодексу внесені двадцять восьмого грудня, і з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року настало е, зобов'язання сплачувати земельний податок, то ніяким чином не було внесено зміни у кошторис. Тобто на сьогоднішній день ми, як бюджетна структура, не маючи кошториса, не можемо взяти бюджетне зобов'язання.
Іншими словами, в кошторисі установи коштів на оплату земельного податку просто не передбачено. Відтак борги перед Державною фіскальною службою лише накопичуються. Щоправда, не в усіх районах та містах. Ці податки мали б наповнювати місцеві скарбниці. Однак деякі депутати своїми рішеннями на сесіях звільнили державні структури від сплати збору за землю. Такі рішення чи не першими в нашій області прийняли депутати Березнівської міської ради. Відтак навіть за січень борг не нарахували.
Я не знаю, як інші ради, ск- от, а в нас, скажімо, коли винесли на розгляд е, питання про, про прийняття цих видів податку, депутати так, так вирішили, так прийняли. І ми там, скажімо, ми, ми не знаємо, чи ми перші, <laughs> чи ми не перші, от, але в нас таке рішення ні.
Згідно з документами з бухгалтерії квартирно-експлуатаційного відділу, найбільшу суму мали б сплатити військові Дубна. За січень податок становив майже двісті тисяч гривень. Однак вже у березні кошти не нараховувались. Відповідне рішення прийняли місцеві депутати.
А от у місті Костопіль податок за землю військовим нараховується і донині. Міський голова повідомив, депутати Костопільської міської ради вже внесли це питання у перелік, який розглядатиметься на найближчій сесії, а також написали запит до прем'єр-міністра та Верховної Ради з проханням роз'яснити наступні кроки на місцях.
Ніхто не заклав бюджет, ні державні органи, ні школи. От, а всім треба вирішувати. А чим компенсувати ці всі, нас же все забрали, податок з громадян і транспортний податок, а чим його компенсувати, хай уряд роз'яснить депутатам. Депутати зробили звернення. Я думаю, що до сесії буде відповідь на те звернення, але по-любому ми її будемо розглядувати, я думаю, треба піти на уступки, там буде виконуватися бюджет, не буде виконуватися, вже другорядне, а значить, то жити якось треба.
Однак не лише у Костополі відбуваються нарахування. Деякі інші міські, сільські та селищні ради на Рівненщині не звільнили військових від сплати податку.
Ці ради, які не звільнили армію від сплати цього земельного податку, вони фактично хочуть додаткові кошти заробити на українській армії. Тому що до дві тисячі п'ятнадцятого року таких платежів в бюджетах місцевих цих рад не було ніколи. І зараз от з'явилася можливість законодавча, замість того, щоб проявити свою свідомість і на раді проголосувати за звільнення частини, наприклад, або військового містечка від сплати земельного податку, рада все рівно приймає і нараховує цю плату. Е, тому, ви знаєте, зараз такий час, що вся країна має згуртуватися навколо того, щоб допомагати армії.
Натомість представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звертатимуться до депутатів Верховної Ради, аби вони звільнили від оподаткування землі, на яких знаходяться об'єкти, що належать Міністерству оборони України.